Всім привітики! Сьогодні у нас нова частина «Лайно чи золото». Сьогодні ми з вами будемо обговорювати «Ґудзики та мереживо», і там, повірте мені, є про що поговорити. Я не знаю, наскільки вийде цей ролик в загальному потім, тому що куди мене занесе з, з цією книжкою, я чесно не знаю, але ну подивимося, тож давайте поїхали, поїхали дивитися, що там буде, значить. «Ґудзики та мереживо», боже мій, я думав чесно, що ця книга заведе мене в нечитун, бо починалась вона просто трешово. Просто жахливо. Чесно, я думав, що я її, ну, типу, не зможу дочитати, але якщо її дочитаю, то це просто буде через силу, вимушено, тому що я не можу не дочитувати книжки, у мене є, ем, десь є, десь був, а от тут нижче на полиці, напевно, так, нижче на полиці є Демон Проспера. Оце я через силу дочитував, я її півроку чи більше читав. Тому що, ну, взагалі не цікаво, ну, взагалі... Я просто взяв її через обкладинку, через першу, е, цю, через перше речення, типу, з чого воно почалося, я думав, мені сподобається. Ні, взагалі не сподобалося, це, це жахливо було, типу. Гудзики, я думав, будуть мати таку ж, типу, судьбу, таку ж долю, точніше. Е, але пройшло півкниги, і почалося щось цікаве, почалося щось, щось дуже цікаве. Мене почало інтригувати, мене почало цікавити, що ж там таке буде. Я почав все більше, більше, більше читати і дуже швидко її дочитав, типу, дуже класно, я тепер хочу продовження. Там воно скільки, чи шість книжок, наче, типу, у серії ці, три від головної героїні Перел, і, я так розумію, три інші від Кроу. От. Дуже крута, мені сподобалась. Типу, незважаючи на те, як воно почалося, типу, воно, за, за, ну, типу, мої три гри підняло всі, про які навіть не думав, що вони можуть бути. Типу, я знав, що вони існують, але думав, що книжки, типу, не зможуть їх колись підняти. А змогла. Тому я і думав реально, що вона заведе мене в нечитун, не завела. Навпаки, вона мене трішки надихнула своєю, своєю іншою частиною, типу, десь отак, типу, ця частина. Бачите, до речі, скільки в мене стікерів. Е, помаранчеві, до речі, це, типу, якісь сумні або взагалі трешові моменти. От, е... Не завела, круто, навпаки, надихнула мене, і я радий, що так, що так виявилося потім, типу, бо я серйозно думав, що вона заведе мене в нечитун, вже готувався до того, типу, щоб її, не знаю, щось з нею зробити, типу, якось її дочитати, але дочитав з щастям, дочитав дуже круто, мені сподобалося, і реально, ну, типу, неочікувано було, що так все зміниться, типу, що воно з такого трешу перейде у щось більш нормальне, ну, відносно, давайте так, типу, це, це на норму, все, що тут коїться, взагалі на норму, як і в Адалінці, типу, те, що коїться, то на норму, але, але, факт того, що воно змінилося на кращу сторону саме, типу, у сюжеті книги, це класно. Я можу сказати навіть, що е, Та парочка, яка тут є, я не буду спойлерити поки що, далі, далі вже зі спойлером побалакаємо. Але та парочка, яка тут є, я можу сказати, що вони навіть краще, ніж за, за Деліною, типу, тож... Тож, отак от. А тепер можемо перейти, значить, до обговорення зі спойлерами. Тому, якщо ви хотіли дізнатися такий короткий, не знаю, зміст, короткі враження мої, то ви вже дізналися. Круто, Перл класна головна героїня, все супер. Е, в принципі, це буде не спойлер, тому там що там в анотації є, типу, Кроу, це теж класний персонаж, тому читайте, якщо вам хочеться почитати Дарк Роман, але готуйтеся до того, що початок може вас, типу, зруйнувати, але далі буде краще, повірте мені. Я, я пройшов це. А, значить, ідемо далі. Зі спойлером поговоримо. Тепер давайте повністю все проговоримо, що ж там взагалі відбувається. Значить, починається все з того, що е, Перл живе своє життя, і в неї є хлопець Джейкоб, який в них там щось в стосунках дуже все важко, нема там, типу, нічого інтимного і все таке, типу, взагалі він щось собі втикає, робить щось незрозуміле, і, коротше, Перл почувається самотньою, потім він різко щось... А, його звільняють, він взагалі в депресію повністю уйшов якусь, типу, вона намагається його, якось його з неї вивести, типу, нічого не вдається, в один день чудом він приходить такий весь щасливий, типу, все таке, мов, давай поїдемо, типу, туди, туди, сюди, типу, вони зайнялися сексом, все таке, типу, вона довольна, типу, ага, ва-ва-ва, шокується, життя змінилося, типу, ага, да, як, якби, типу, нічого не змінилося насправді, бо це все, е... коротше, в нього були дуже великі борги перед кимось там, і, коротше, він через це вирішив продати Перл в рабство, можна так сказати. Е... О, я, до речі, сподіваюся, мене YouTube за це не забанить. Я запікую, коротше. От. А, ні, в YouTube такого нема, все нормально. <laughs> Це на Твічі. Е, так от, значить, вони поїхали, типу, колись там відпочивати, все, типу, добре-добре, типу, він якось дуже підозріло поводиться, але Перл це не помічає, як такого. Е, зате помічають читачі розумні, типу, що якось він дивно поводиться. Як мінімум, я помітив це одразу, зрозумів, до чого все котиться, типу, що він зробить. Потім він її на якийсь пірс веде в темноті, ого, як не дивно, її там упаковують щось, типу, його, типу, б'ють, я такий, да-да-да-да-да, розігрують ту драму, типу, далі мені, типу, типу, прям не зрозуміло, до, до чого все йде. От, ну, Перл дійсно така думає, що, а, це, типу, це не він, це точно, типу, мов, в нього, в ній, не в неї навіть думки не було про це, що це може бути він, бо його теж там побили ж, типу. Я таки думаю, ну, ок, окей, окей. Ну, всяке буває, типу.
Її викупляють там на аукціоні, типу, за три мільйони доларів, там все це, типу, офігеть, як багато для рабині, бо в основному їх за один мільйон викупають, типу, а тут за три, типу, Бонс розійшовся. Потім в неї життя у Бонс, це взагалі жах, це якраз ті моменти, які мене ледве в нечиту не вели, це просто, не знаю, це настільки жахливо, я... Це треш, просто підняло всі мої тригери можливі. Далі там, коротше, Бонс творить якусь фігню, вона намагається його, коротше, обманути якось, в неї це виходить, вона його в себе закохує, але потім її викрадають, викрадає її Кроу, бо Бонс вбив його сестру, і він викрадає зі своїм братом Перл, щоб якось помститися Бонсу, бо, бо типу, вони зрозуміли, що він не закохався, значить, вона стає для нього, стала для нього чимось важливим. Вони її викрадають з бажанням того, щоб їй зробити щось погане, те саме, що зробив, типу, Бонс його, з, ну, з їх сестрою, там катував, гвалтував і так далі. Типу, вона бажає, вони бажають зробити те ж саме, але правильно, Кроу цього, цього різко от прям йому не хоче цього робити, а брату все, все так хочеться, типу. Е, ну, коротше, коли вони тільки її викрали, типу, вона там е, перебила всіх їх охоронців. Е, вона там дуже прям сильна, типу, вона, я не знаю, не пам'ятаю, там наче не говорилося, звідки в неї такі таланти. А, ні, може говорилося, того, що вона сирота, наче, типу, в неї такі пізнання, типу, у боротьбі. От, і, коротше, вона там перебила всіх охоронців, вони в шоці були, і Кроу, коротше, вийшов з нею на домову, типу, що він бере її до себе, типу, додому, що вона буде в нього вдома жити, а, тому що вона там перебувала всіх охоронців. Ну, коротше, він забрав її додому, брат щось там намагається добитися, типу, що, що ти коїш, типу, все таке, бла-бла-бла-бла. Коротше, брат ще декілька разів потім намагався до неї, типу, якось дійти, щоб її зґвалтувати, Кроу його післав, там, е, я думав, що один момент він його там до смерті заб'є, типу, але е, ну, брат все ж таки якось <laughs> виходив сухим з води. От, але Кроу просто, я обожнюю Кроу, хоч він і поводився більшість часу як мудень, але він ніколи не робив нічого проти волі, типу, самої Перл. Тобто, якщо вона не хоче, він не буде нічого робити їй, типу, тобто, все по її бажанню тільки. От, він давав їй вибір, він давав їй, скажімо так, умовну волю, тому що вона могла робити в домі його все, що хоче, типу, може і гуляти біля нього, типу, але в неї є, типу, чіп на ногі, на нозі, щоб вона не збігла. От при цьому, типу, вона може робити будь-що. Типу, вона може там з, у Ларі просити будь-що цей, цей во... Як пояснити? Ну, коротше, він там... А, я не пам'ятаю, я забув слово. Як, як це називається?
Коротше, він по дому там головний, скажімо так. Типу, от, допомагає там дому їсти, пішов приготувати, пішов поприбирав, типу, все таке. Коротше, Ларі теж крутий дідуля. Ну, наче дідуля, не знаю, мені здається, йому по історії десь шістдесят, плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят. От, ну, я, ну, мені так здавалося, типу, особисто. Може, там і казалося, скільки йому років, але я не пам'ятаю того. От, е- теж крутий, типу, вона могла його там, типу, то-то сото, типу, що ти, щоб він їй приносив їсти і все таке. Потім у них оця з Кроу е- домовленість з Гудзиком була, типу, що якщо вона буде виконувати його ці забажанки, знову ж таки, якщо вона захоче її виконувати, тобто вона може відмовитися, то він, коротше, якщо вона назбирає триста шістдесят п'ять гудзиків, вона, типу, він їй буде за це гудзики давати, от, то назбираючи триста шістдесят п'ять гудзиків, він її відпускає. Як я зрозумів по кінцівці, у другій книзі цієї домовленості з гудзиками не буде, бо, по-перше, вони вже закохалися в один в одного, а по-друге, вона дізналася, що Джейк, Джейкоб все ж таки, це, це за ним все, типу, стоїть, що це він зробив. Uh, і, ну, і, типу, все, вона повністю, вона зрозуміла, що нафіг їй повертатися додому, якщо її там ніхто не чекає, що в неї навіть і дому вже нема, типу, ну, що їй повертатися, який сенс, типу. І третє те, що... А що третє? А я забув, що третє. <laughs> Ну, коротше, все, ну, типу, в неї є е- той, хто її захищає, той, хто її любить, типу, в неї є хата, в неї все є, типу, навіщо їй кудись повертатися? Е- і судячи по тому, що який слоган, типу, у другої книги, м- її кохання, його помста, наче, якщо не помиляюся, то, значить, вони будуть, будуть мститися обидва або Бонсу, або Джейкобу, тому що Кроу пообіцяв, типу, йому зробити боляче. От, або обом одразу, типу, це взагалі буде екшен. Дуже хочу на це подивитися. Було б файно подивитися на це. От, е- що я ще можу сказати? Ну, Кроу реально крутий, не знаю, мені дуже сподобався. Я його можу поставити, напевно, вище за Зейда, бо я ж кажу, типу, він не робив нічого проти волі. Типу, він намагався двічі зробити, бо це ж, типу, вони з братом домовилися, бла-бла-бла. Але, типу, як тільки він роздягався і бачив, що в неї паніка, в неї сльози, типу, що вона розуміє, що з нею зараз будуть робити, він все, у нього ступор, і він нічого не може зробити, бо він ніколи такого і не робив, типу, бо у нього жодної рабині ніколи не було, типу. От, бо він душечка такий, він навпаки бореться зі злом і все таке. А брат, брат його мудак, <laughs> кончений мудила. От, якось, типу, Кроу поїхав собі на працю, там все таке, розбиратися зі своїми справами, повертатися додому, типу, йому розкаже, типу, що до вас там гості, типу, ваш брат приїхав, і тут, ну, Кроу розуміє, де той брат знаходиться, швидко влітає до комнати в Перл, бачить, що, типу, той вже її зв'язав, роздягнув сам голий стоїть, типу, вже хотів почати гвалтування, але тут, як його, Кроу його починає там мутузити, виводить, типу, каже, ти що взагалі йобнувся, що ти робиш, типу.
І, коротше, файно його так там попустив, все таке, брат пішов, Кроу вибачився там, типу, перед Перл, сказав, типу, що все таки сак, типу, що він не думав, що таке буде, все таке. От, після цього, типу, він заборонив Ларсу впускати його додому, якщо, типу, нема Кроу. От, коротше, їх стосунки це, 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 це прям щось, щось нове для мене в книжках. Я думав, що тут буде щось схоже, типу, на Аделінку. Ні, тут взагалі не схоже на Аделінку, тут все по-іншому, прям відрізняється абсолютно. Я дуже хочу прочитати інші частини, і от зараз, наче скоро першого березня, наче буде, вже вийде в друга частина, я, скоріше все, її прям одразу куплю, піду, бо мені, мені треба, мені треба продовження, дуже-дуже срочно треба продовження. Ну от мені треба знати, що там буде коїтися, тому що закінчилася книга буквально на тому, що... Зараз, зараз, зараз... А, ну якраз таки на тому, що, типу, вона дізналася, що Джекоб її зрадив, і тут, типу, вона, е, останній розділ, там, вона приходить, типу, у неї знову якісь кошмари наснилися, вона хоче, типу, до нього в кімнату, до Кроу в кімнату прийти, типу, стучиться до нього, типу, каже, на тобі гудзики, типу, а вона така, так, ну раз гудзики в нас, це, типу, деяка валюта, то можна, типу, так, от. Вона йому протягує гудзики, він каже, типу, навіщо, типу, що, що ти хочеш? Вона каже, я хочу з тобою поспати, типу, тому що мені так спокійніше, він такий, забери гудзики, типу, що ти мені їх даєш, і пішли, типу, і, коротше, він, вони пішли разом спати, і все, і тут, типу, він, коротше, все, весь такий няшечка вже з моменту, коли, типу, побачив, як її розбив той факт, що, що Джейкоб її зрадив, типу, от, що він отак от її продав. А, і все, він з того моменту такий душечка, такий всі, весь миленький, такий весь хороший, такий весь котичок, я не знаю, сумніваюся, що він буде в другій частині такий прям всю, завжди. Но, однаково, це вже круто, що, що, що пішли якісь його нормальні, типу, добрі вчинки, а не те, що він намагався робити з себе злидня, типу, хоча він таким і не був ніколи. От, але, типу, казав, о, це я найстрашніше, що могло бути, ла-ла-ла-ла. Причому нічого зробити толкового ти і не міг. Типу, з того, що він казав, цього е, злого гівна, який він, типу, хотів зробити з нею, але просто погрожував, щоб вона, типу, заля... була залякана, скажімо так, але їй було якось начхати. От, е, <laughs> тут чимось вже схоже на Далінку, бо Далінка, типу, хоч і лякалася, але робила навпаки, щоб якийсь адреналін собі отримати, типу, теж такі приколи, блядь. Що можу ще сказати? Ну, класно, мені сподобалася книга. Якось просто п'ятнадцять хвилин вийшло, думав, буде більше. Ну, тут, в принципі, книжечка невеличка, то що розповідати прям нема що багацько.
Кажеш, типу, дуже крута, мені сподобалося. Я поставив їй з п'ять з п'яти, типу, як і завжди ставлю, тобто я її можу сміло віднести до золота е, моєї бібліотеки. Там ще нижче, скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять книжок ще нижче під кадром, типу, на поличці. От, коротше, дуже крута. Дуже крутий дарк-романчик, мені сподобався, чекаю на інші частини. Е, можу вам порекомендувати його, але готуйтеся знову ж таки, що початок буде повний треш, що, ну, ви можете не вивести його, тож будьте готові, що там коїться жесть. До, до того, що прям там чотири чоловіка їх гвалтують, але там, на щастя, це не було розписано в деталях, просто це було як вкинуто, і потім трішки, типу, того, що вона пережила про це, тому що я ж кажу, тоді б мене просто винесло в такий нечитун після цього, я не знаю. От. Що там ще Бонс скоїв? Ну, Бонс взагалі такий мудила, він там взяв, пішов на производство своє, типу, вбив е- чоловіка за те, що той просто там, типу, на цьому, де це? Як воно, господи, називається? Що ж я забуваю сьогодні все? Ем... На фабриці, о! А, він там дуже, типу, якесь щось спекотне, типу, він виробляє озброю, там якийсь прям жах коїться, тобто, ну, взагалі пекло прям якесь на тому производстві. От, і що сама Перл така, типу, коли тільки війшла, вона каже, типу, як тут взагалі люди виживають, типу, що ну це, це жесть. От, ну і, коротше, там один чоловік втратив цього, знов забув. А, втратив свідомість, е, і все, і, ну, і його взяв, типу, цей Бонс підійшов, вдарив, побив, а потім застрелив, типу, тому що він перестав працювати. Ну, мудень, блядь, що сказати. Просто мудило. А... Чому в нього така кликуха, спитаєте ви, типу, чому він Бонс? Тому що він зберігає по одній кістці своєї рабині, типу, своїх рабів, тих, хто він гвалтував. От. Тому в нього така кликуха, типу, там, наче на честь пірата Бонса, який щось там теж робив подібне, типу, щось збирав кістки, і от він збирає кістки, типу, своїх е, рабинь, яких він вбив. От така хрінь. Тож, на такій сумній <laughs> ноті, я думаю, ми можемо, в принципі, вже прощатися, тому що, кажу ж, типу, я, в принципі, все вам сказав, що я пам'ятаю, таке прям суттєве. От, ну, у мене були змішані емоції, але реально завдяки кінцівці, типу, завдяки іншій половині книги, там, ну, типу, мені прям вже зайшло і зайшло. Типу, класно, класно. Переклад статевих органів — це... Я просто там стовбур, товкач, там жезл, щось там ще було, типу, хтивці волосаті, це, блядь.
Хто це... Хто це перекладав? Ну, типу, ні, ладно, хто це перекладав, там відомо, да? Давайте подивимося. Зараз. Е, Інна... Інна Паненко. Інна Паненко. Я розумію, все круто, типу, переклад супер, але що з статевими органами сталося? Ну, типу, там були адекватні моменти, коли це член чи прутень, типу, е, піхва чи вульва. Що за дірки, шахти, там, хтивці волосаті, стовбури товкач, це взагалі ще переробити, типу, який в сраку товкач? Це навіщо? Можна просто член, прутень, піхва, вульва, все, все чудово. Навіщо як, якось, якесь жахіття тягнути в книжку, типу? І мені ще читати «Блиск», я не знаю, чи там той самий, та сама перекладачка, але я знаю, що там такі ж, типу, будуть назви присутні. Ні, тут В'ячеслава Вдовенка якась. Ну, значить, трішки, можливо, мені пощастить, а може В'ячеслава ще жахливіше по статевим органам, ніж Інна, тож. Це що я можу сказати? Читайте, якщо вам сподобалося, що я вам пересказав, якщо ви готові перетерпіти цей початок жахливий, але ну, раджу вам, типу, почитати це. Класно, класно. Отакий я жахливий, отакий я жахлива людина, що раджу таке. <laughs> Ну, що я можу сказати? Ну, реально класно, мені сподобалося, незважаючи на цей довбаний, типу, початок. Тож, купуйте, вона не така дорога, наче, ну, двісті сімдесят гривень в ка ес де от коштує, типу, класно, класно. Сподіваюся, куплю другу частину і прочитаю її також швиденько, типу, і зроблю вже відгук на неї також. Тож, чекайте, чекайте, підписуйтесь на мій, на мій Telegram-канал, там ви швидше дізнаєтесь, чи купив я, чи не купив, типу, які взагалі в мене враження вийшли, тому що там я раніше про це говорю. Дивіться мої інші відео, слідкуйте за моїми соцмережами, TikTok там теж класний, є відосики там і по гудзикам, є відосики і по Аделінці, і по екіпу є, по всьому, що хочете, мож, можна знайти, в принципі, що я читав. От, коротше, дякую вам за перегляд, типу, я себе покадикув далі. <laughs> Дякую вам за перегляд. Бажаю вам багато книжечок. Всіх люблю.